Дидактична гра, з яких фігур складається транспорт та скільки їх. Давайте порахуємо, з яких фігур складається транспорт. Так, із двох квадратів, із трьох кругів, двох прямокутників і одного півкола. З яких фігур складається цей корабель і скільки їх? Так, із двох прямокутників, із двох трикутників, із одного квадрату і із чотирьох кругів. З яких фігур складається цей кораблик? І скільки їх? Так, із чотирьох трикутників, із одного прямокутника та трьох кругів. Ось тут складне завдання, із яких фігур складається цей потяг. Порахуйте їх. Так, із восьми кругів, із двох прямокутників, із чотирьох квадратів і два півкола. Ось бачите, тут теж є цифра вісім, з якою ми сьогодні з вами познайомились. З яких фігур складається ракета та скільки їх? Так, один прямокутник. Так, два овали, два круги та чотири трикутники. Ось цей великий грузовий потяг. З яких фігур складається? Так, із трьох овалів, двох квадратів, трьох прямокутників, чотирьох кругів і одного трикутника із двох півкол. Молодці, малята! Розгляньте дома транспорт та найдіть у ньому геометричні фігури.